Мінус літак Міноборони Р Ф у Білгородській Народній Республіці розбився російський Су двадцять п'ять. Про це повідомив Т Г-канал губернатора регіону В'ячеслава Гладкова. У дописі зазначили, що на місці працює слідча група та Ем Ен Ес. Вже відомо, що штурмовик повертався з бойового завдання, ймовірно, після обстрілів України. Пілот загинув. За словами джерела ТАСС, із силових структур, вдарившись об землю, літак спалахнув. Він впав поруч із господарською спорудою, будівля загорілася. Причиною катастрофи називають технічну несправність. Нагадаю, сімнадцятого жовтня у місті Ейськ військовий літак впав на житловий багатоповерховий будинок. Почалася масштабна пожежа, загинули п'ятнадцять людей. Обидва пілоти катапультувалися. Момент аварії літака потрапив на камери відеоспостереження. двадцять третього жовтня ще один Су впав на житловий будинок в Іркутську. Загинули два пілоти.